Ви знаєте, що військовим в Україні перестануть платити зарплату? Ось реальний факт, до речі, чого війна може закінчитися або настати мир, як, до речі, про це наголошує пан президент. Офіційно вже заявлено, що на 2026 рік зарплати військовим будуть урізані на 180, можливо, ви думали там тисяч доларів чи там мільйонів. Ні, на 180 мільярдів.
Рядок, який називається «Забезпечення Збройних сил України», перекладаю, зарплати нашим військовим, закладено як мінімум на 180 мільярдів менше, ніж у 2025 році.
Навіть якщо це просто гривень, це просто жесть. Тобто, розумієте, не йде ніякої мови зараз не про те, що накопичення сили, чи збільшення армії, чи підтримку військових і так далі, а про те, що зарплати їм як мінімум будуть вже урізані. Тобто в цьому є два варіанти. Перше, їх знімають з бойових, ну, бо не буде бойових, настане мир, не буде бойових, і треба менше буде зарплат видавати. Або, знову ж таки, їх уріжуть. Ну, куди їх урізати, якщо будуть повномасштабні оці дії бойові? Це неможливо. Тобто, ну, всі ветки ведуть зараз до того, що вже вони підготували мир. На жаль, ну, я навіть не знаю, як це коментувати вообще, про що ви напишете про це в коменти, бо я знаю, дуже багато людей зараз живуть з питанням, а на що це все було, а для чого ми це все робили?
Якщо ви хотіли нарешті дати своїм дітям гарну освіту, закрити нарешті свої борги, змінити життя, купити те, що ви хотіли, не то, на що грошей вистачило. Якщо ви хочете щось реально вже змінити в житті, будь ласка, прошу, заходьте на ефір, він абсолютно безкоштовний, це вас ні до чого не зобов'язує. Я вам розкажу реальні шляхи, як і на чому зараз можна. Якщо ми відчуємо, що ви підходите нам в команду, і ви це також відчуєте, то у вас буде така можливість.
А як нас так обманули всі з усіх сторін? Понятно, така от історія. Ну, от вам відос, можете подивитися, послухати, будь ласка, будуть вам нарізки. Ну, я це як почув, мені це стало дуже неясно.